Всім доброго ранку, ось такий чудовий ранок, бачите, як світає. Так, ну я вже зібрався на свою торгову точку, посилки теж всі в кучі. Сьогодні відправка. Всі, хто замовив, всім сьогодні буде відправлено. Хто бажає ще до Нового року успіти замовити смачне домашнє, 050 47 20 385. Пишете на Viber, приймаю замовлення і відправляю. Всім гарного дня. Да, до речі, забув сказати, домашня смачна ковбасочка коштує 400 гривень, шинка коштує 450. Смачна, соковита. Ну, шинка, кусок м'яса. Так, ну я вже на торговій точечці. Отак от сьогодні виглядає в мене моя продукція вся. Так, торгуємо, працюємо.